Отож, прем'єрний конкурс «Міс спорт Буковина», який організували спортклуб Івана Гешка і вже згадуваний портал sportbuk крапка com за підтримки профільного обласного управління, відділення НОК України та готелю «Буковина». Запрошуємо на сцену також інших лауреаток. Міс баскетбол Євгенія Рожко. Міс велоспорт Маріанна Русу. Міс волейбол Галина Каленчук. Міс легка атлетика Людмила Шуляк. Міс панкратіон Катерина Тимофійчук. Міс спортивне орієнтування Інна Цуркан. Міс стрільба з лука Світлана Мікуліна. Міс ушу Тетяна Продан. Міс фігурне катання Валентина Кондренко. Вона нині змагається у Києві, ми можемо побачити її на слайд-шоу. Ось вона. Міс футбол Тетяна Пасько. Міс художня гімнастика Катерина Кутлата. Міс черлідінг Анастасія Войцехович, якій стрічку поки що не почепили.
Я все це оголошення номінації тихенько простояла тут, тому що я розумію, що Ігорю Ярославовичу, як справжньому поціновувачу жіночої краси, було набагато приємніше оголосити всіх цих наших чудових гарних дівчат.
І всім у залі, всім у залі.
Поаплодуйте їм! А ось Ігорю Ярославовичу для мене велика честь оголосити людей, які будуть нагороджувати наших красунь. Це заслужений майстер спорту Іван Гешко і найсильніша людина України Костянтин Ільїн, які вже мають відповідний досвід. Минулого року вони коронували найгарніших лауреаток конкурсу «Міс спорт Україна», який теж ініційований нашим спортклубом «Гешко».
Костянтин Ільїн, Іван Гешко.
Запрошуємо!
Ну, поки хлопці дивляться, кого як вітати, ми маємо почепити для Анастасії Войцехович.
Ми чекаємо.
Вони вагаються, хто це буде виконувати.
Напевно, по спортивному кинуть монетку якось.
Ну а далі у нас найголовніші лауреатки ес ем ес голосування.
Вибачте за таку паузу. У кожному виді спорту потрібно трошки перепочити, аби набратися сил для такої відповідальної місії.
Ну тоді ми почнемо зі спеціальної номінації, яку оголосить один із членів журі, відомий фотомайстер Серж Рубле. Запрошуємо його на сцену. Він мав вирішальне слово в номінації «Фото». Прошу, Сергій.
Добрий вечір. Ми всі, всі дівчата дуже гарні, дуже цікаві, своєобразні, неповторні. Але от ми поспілкувалися і вирішили цю номінацію «Міс Фото» присудити Крістіні Анакі. Я запрошую її на сцену.
Христина Анакі запрошується на нашу сцену. Міс Фото. Христина, до речі, призерка першості України з легкої атлетики і, що цікаво, майстер спорту зі стрибків на батуті, якими вона займалася у Латвії і навіть захищала свого часу честь цієї країні на єврочемпіонаті. Фотокраса народжується у спорті.
Ну що ж, ми дуже гарно дякуємо Сержу Рубле за таку відповідальну місію і з нетерпінням очікуємо інших оголошень від Ігоря Савчина.
Ну, я мав би їх е, оголошувати, але поки що аут буде.
Секретний конверт з секретною інформацією.
Правда, його вже відкрили, відкрили раніше.
Уже відкрили.
Отже, офіційною мовою, консолідоване рішення нашого поважного журі, яке, нагадаємо, спиралося в основному на підсумки ес ем ес-голосування, тобто на думку буковинського народу. Міс спорт Буковини дві тисячі десять, інтернет, Анастасія Войцеховська, черлідинг. Віце-міс спорт Буковина дві тисячі десять, Світлана Мікуліна, лук.
Іван і Костя одягають стрічку і корону. Віце-міс спорт Буковина дві тисячі десять Галина Каленчук, волейбол. Бачите, у них це добре виходить.
Натреновані тут підказує пан Костянтин.
Ще одна віце-міс спорт Євгенія Рожко, баскетбол. Перша віце-міс спорт Буковина дві тисячі десять Катерина Кудлата, художня гімнастика. Для Катерини є і додатковий приз, який вручить Борис Баглей, начальник обласного управління захисту прав споживачів і добрий соратник буковинського спорту, футболіст колись в команді обласної влади. Борис Баглей запізнився, наче з лавки запасних. Отже, Катерина Кудлата, художня гімнастика. Перша віце-міс спорт Буковина дві тисячі десять. Ну, хто відслідковував за СМС-голосуванням, за його підсумками, то вже, мабуть, здогадався, що Тетяна Пасько, футбол, стає міс спорт Буковина дві тисячі десять. Тетяна Пасько, футбол, міс спорт дві тисячі десять на Буковині.
Насправді дуже приємно, що у спорту Буковини таке гарне обличчя.
І сюрприз для першої міс спорт Буковина від знаної фірми Гріко.
Поаплодуйте.
Сергій Гринюк, будь ласка, на сцену. І від Буковинського державного медичного університету, який за дорученням ректора Тараса Бойчука представляє професор, доктор медичних наук Віктор Тащук. Ось бачите, футбол і медицина поєдналися. Міс спорт Буковина дві тисячі десять Тетяна Пасько.
Шановні друзі, нам надзвичайно приємно, що наш Буковинський медичний університет, який завжди полюбляв спорт, репрезентує нашого представника, і вдячні вам від імені ректора, від всього колективу за підтримку. Ми хотіли би сказати одне. Я як кардіолог сказав би, без спорту не може бути здорового серця. Щиро вдячні за нашу підтримку.
Ну а зараз презенти всім лауреаткам від обласного відділення НОК України та від готелю «Буковина». Іване Костянтине, ви також можете допомагати нашим моделям у нагородженні дівчат.
Ну, я думаю, і на такій сцені, поки є ще красуні, з їхнього дозволу ми продовжимо вручення декілька презентів від Національного олімпійського комітету України і його обласного відділення.